Доброго дня цього морозного зимового січневого дня. Е, Трошки хочу вам показати, що можна вирощувати в даний період, якщо правильно сформувати овочевий конвеєр. І досить популярна культура на сьогоднішній день, про яку дуже багато говорили, напевно, за останні декілька місяців. Питали, коли можна сіяти, коли вона може бути, чи вийде, чи вийде вона вчасно, чи не вийде вона вчасно, чи можна встигнути отримати ще додатковий врожай. І ця культура називається редис. Я зараз знаходжуся в теплиці, де висіян редис був в листопаді місяці двадцять п'ятого року. За рахунок більш теплих погодних умов отримали досить швидкі сходи. І зараз на вулиці ми маємо температуру мінус сім, в теплиці невеликий плюс або ноль, правду скажу. І подивимося, як виглядає цей редис, накритий агроволокном. Вперед. Ось вам плівкова теплиця блочна, накрита культура редис старим агроволокном. Бачите, є десь пориви, прориви, ну, агроволокно стареньке. Як я і казав, що температура зовнішня була більше десяти градусів, на момент зйомки це мінус сім. І я хочу показати, як там, де не було агроволокна, як виглядає культура. Бачите, трошки, звісно, є пошкодження, будемо так казати, морозом. Але якщо ми от так зробимо таку картину, подивіться, яка тут, яка вона гарна. От різниця. Блочна теплиця, агроволокно, плями без агроволокна. Дивіться, ґрунт не промерзший. От я собі спокійно трогаю його руками, скидаю вологий ґрунт. Ось маємо таку непогану ситуацію. Я вважаю, непогана ситуація, яка, думаю, дасть гарний результат в подальшому. А головний результат – це буде своєчасне збирання першої культури, яка дасть в подальшому максимально використовувати квадратний метр цієї теплиці для отримання подальшого врожаю і гарний фінансовий результат. Тому слідкуйте за нашими відео, ще багато буду розказувати і показувати про різні культури і як вони виглядають в умовах вирощування.